Привіт, це Володимир. Дивіться, ось чоловік, питання яке. Ой, щас. Питання отаке. Добрий день, Д Д. Мене цікавить батарея двадцять два триста тридцять на тисячу або потужніша, виробник, ціна і можливість відправки в Новомосковськ. Дивіться, оце отака батарея, вона собрана на бочонках таких. Поняли? Ці бочонки, вони отакі, зараз покажу. Типа отакі. Е, вони типа отакі бочонки, ось такі бочки, вони е, ці е, нікель-метал-гідридні. Кожна така батарейка, вона один і два вольта йде. Так само, як оці, ось дивися. Так само, як оці один і два вольта. Так само і оці. Нікель-метал-гідрид, поняла?
Тільки маленькі.
Е, Або нікель-кадмій, да. Вона маленька. І їх там багато, багато, багато. Але вони безполезні. Якщо ми зустрічаємо такі батареї, зараз їх використовувати недоцільно. Зараз доцільно використовувати літій-іонні батареї. Зараз покажу, які це літій-іонні батареї. Літій-іонні батареї — це отакі ось. Ось. Ось батарея літій-іонна. Е, Ми беремо високострумові літій-іонні батареї, японські, самі-самі кращі, які тільки можна знайти в цьому світі. Самі кращі літій-іонні японські батареї, ось наш робочий стіл, це у нас е, Sony Murata V T C шість, ємкістю три тисячі міліампер годин. Поняли? Обалденні батареї, просто бомба. Е, Ми їх ставимо п'ять штук, п'ять штук батарей ставимо. Ми ставимо B M S-плату. B M S-плату ставимо вісімнадцятивольтову, на них прикріпляємо. Це все закріпляємо в корпусі і робимо виход для того, щоб можна було зарядити блочком питания. Типа отаким ось блочком питания, щоб можна було заряджати це все, поняли? І цей весь комплект називається перепайка акумуляторів. Ми їх можемо робити на вашому корпусі, можемо на своєму корпусі. Якщо у вас є корпус, то дешевше буде, ви нам корпус відправите. Ми в вашому корпусі під ваші пластинки, у вас же там є шуруповерт, у вас там є корпус із стандартним зажимом, правильно? Щоб ми не підбирали вам зажим, ось, наприклад, ось у нас ось такий ось шуруповерт, бачиш, вісімнадцятивольтовий, бачиш? Оце, отут уже є роз'єм, все є для батарей. Ось, тільки, ось. Береш його, і оце ваш, ваша батарея. Ми її розбираємо, вичищаємо оті всі банки старі, і замість них вставляємо п'ять штук отаких батарей, як я сказав, плату. Тут ставимо у нас гніздечко для заряджання цієї всієї батареї і блочок питання даємо вам. І у вас готова літій-іонна батарея на японських батареях Sony собрана. Просто в неї нема конкуренції. Це буде супер потужна. Якщо шуруповерт ще потужний, такий старого образця, вони були дуже потужні, то він буде пахать, як мама не горюй. Так що можете нам одіслати, а ні, прийдеться під вас підбирати, ну не факт, що підійдуть оці ось повзунки, поняли? Лучше одішліть вас, корпус ваш, і ми в ньому соберемо.